Абсолютна новинка в нашому асортименті, трошки з запізненням, тому що спекотне літо вже розпочалось. Аромат називається Stefano Ricci Royal Eagle Sport. Він прям максимально цитрусовий. Ми отримали також і декілька тестерів, тому я вже на собі його затестив. Він прям супер свіжий. Це якийсь максимально бадьорий аромат. Аромат точно для хлопців, для чоловіків. І, як на мене, це якийсь аромат, який може замінити, напевно, будь-який енергетик. Подивіться на це упакування. Просто по кайфу. десять з десяти, щонайменше. Класний такий матовий синій колір. Як він там називається? Електрик чи як? По аромату можу сказати, що це дійсно ідеальна спортивна версія дорогого, якісного, топового аромату для чоловіків. Абсолютно повна цитрусова піраміда з легкими нотками османтусу і гарденії, але не солодкої. Вона абсолютно не згущує аромат, а навпаки підкреслює його е, таку свіжість. Плюс чорний класний перець. Royal Eagle Sport є в асортименті, доступний до замовлення від двох мілілітрів.